Красота. Как Украине повезло с руководством.
Ну,
Все руководство. Вот исключительно украинские паспорта, простые украинские пацаны.
Под вашим кураторством, ваши люди, назначенные вами же, да, они воруют ваши же деньги.
Галущенко телефонує президент, він піднімає трубку: "Алло, здрасте, Володимир Олександрович".
Связи с Зеленским прямым пока нету, и этот скандал вообще показывает, какие замечательные изменения произошли на Украине.
Ты что-то в такой тени, как будто ты Міндіч, скрывающийся от правосудия.
Да все в порядке, по-моему.
Міндіч Тимур Михайлович, користуючись ситуацією, яка склалась в Україні в період воєнного стану, наявністю дружніх відносин з президентом України, з метою задоволення потреб власних вирішив незаконно збагатитись.
Кілька днів поспіль Україна і всі ми, українці, живемо винятково подробицями спецоперації чи операції Міндіч, яка претендує, судячи з цього, із часом стати таким собі Міндічгейтом і повпливати на чимало процесів в нашій країні. Бо спочатку приходить шок, потім ти намагаєшся в цьому розібратися, і тільки потім згодом настають ті самі наслідки. Мідас – це цар, проклятий Богом. Все, чого він торкався, воно перетворювалось на золото. Саме тому, судячи з усього, САП, НАБУ і придумали таку назву для цієї операції. Тепер вага цього самого золота, вкраденого в енергетиці, в оборонці, буде неймовірно тиснути на уряд, на владу та абсолютно на всіх українських політиків. Отже, що ми знаємо? Детективи НАБУ починають масові обшуки буквально на днях. Понад 30 адрес, включно із квартирами топ-чиновників. Про це багато говорили, це багато анонсували, але воно сталося. Головна фігура – це бізнесмен Тимур Міндіч. Це такий собі соратник президента Зеленського, навіть не просто соратник. Друг, однодумець, багаторічний бізнес-партнер, співвласник кварталу 95. Спойлер, сьогодні квартал вийшов із великим повідомленням, і вони відхрестилися від Міндіча. Все, його не існує. Може, тому що той раптово, не анонсовано, буквально за кілька годин до обшуків просто зникає в Україні. Кажуть, його дорога виглядала таким чином: він перетнув кордон, опинився в Польщі, ну а далі Відень, Австрія і все як люблять утікачі, які крадуть гроші в Україні, а потім намагаються все це узаконити на Заході. Саме НАБУ називає цю операцію «Мідас», в якій нібито Міндіч очолює злочинну операцію. Все, що ви чуєте, та операція, ну, Мідас, окей, сама операція названа, але далі всі імена. Професор, Карлсон, це вже не НАБУ придумали, це вже ті імена, які використовують самі учасники злочинної організації, яка, до речі, контролювала ключові контракти Енергоатому. Це всього-навсього, подумаєш, державна ядерна компанія. Це 50% від української енергетики. Нічого собі, правда? Яка сума збитку зараз? Ну, кажуть про те, що понад 1 мільярд гривень відкатів. Це те, що по сумкам, по карточкам, по криптокошелькам розкидалося. Ну і, звісно, ще туди ж приписують не тільки гроші в буквальному сенсі, а й маніпуляції тендерами. Міндіч не просто бізнесмен. З 22-го року він смотрящий за енергетикою. Судячи з усього, без нього взагалі нічого в енергетиці відбутися не могло.
Шановний суд, досудовому розслідуванню в цьому кримінальному провадженні встановлено, що не пізніше січня-лютого 2025 року Міндіч Тимур Михайлович, користуючись ситуацією, яка склалась в Україні період воєнного стану, наявністю дружніх відносин з президентом України, зв'язків з чинними та колишніми вищими посадовими особами органів державної влади, правоохоронних органів, користуючись значним впливом в державі, з метою задоволення потреб власних, вирішив незаконно збагатитись шляхом організації вчинення злочинів у різних сферах економіки України. Так, упродовж 2025 року встановлено факти злочинної діяльності Міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення ним впливу на міністра енергетики України Галущенка та в сфері оборони шляхом здійснення ним впливу на міністра оборони України Умерова. Успішна реалізація злочинної діяльності залежала від підтримання Міндічем особистих зв'язків з очільниками міністерств та проведення з ними, а також з іншими впливовими особами держави систематичних зустрічей за місцем його фактичного проживання. Вказана комунікація забезпечувала Міндічу можливість безперешкодного отримання як особисто, так і підконтрольними йому відповідно підприємствами значних сум грошових коштів за сприяння вказаних, а також інших осіб. Водночас, за сприяння міністра енергетики України Галущенка, Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками у галузі енергетики України. Галущенко, в свою чергу, отримав особисту вигоду шляхом заступництва Міндіча перед президентом та використання послуг, організованих Міндічем з легалізації відмивання грошових коштів, одержаних злочинним шляхом через довірену особу, відповідно міністра.
Корупція в Україні, на жаль, як і в багатьох інших країнах, невід'ємна частина політичного життя. Ми ж не будемо з вами зараз прикидатися, що, о Боже, тільки в 25-му році розквітла ця корупція. Та ні, просто масштаби і ті, хто стоїть за цією корупцією і нею користуються, вони змінюються, і вони все більше і більше офігівають. Ви ж пам'ятаєте, що в 19-му році всі кричали про президента-корупціонера. Президент Зеленський, кандидат у президенти Зеленський про це кричав найбільше. А в 25-му все, він не кричить ні про що, ні, він мовчить, він взагалі не коментує. Вчора не було вечірнього звернення, немає ніяких коментарів, немає вийде звідси розбійник.
І всі шоковані масштабом. Можете собі уявити, що топ-корупціонери, топ-чиновники, вони про багато що говорять просто по телефону. Відчуття безкарності, що в цій країні їм можна все, бо вони друзі президента. І гроші вони носять у сумках. Там є одна справа щодо попереднього президента. І йому розповідають про те, що йому передавали в сумках гроші, але суми набагато більші. І от сторона захисту намагається довести, що сума, яку приписують Порошенку, вона не вміщається в валізи. Так от, хто б міг подумати, що сьогоднішні корупціонери фактично стануть аргументом на користь попередньої влади. Бо тут ми і бачимо, що людішки несуть 1,6 мільйонів доларів у кейсах. Несуть і обговорюють, як їм, сука, важко. Блядські уроди, яким важко, по-тихому, мирному, ну, в порівнянні з будь-яким прифронтовим містом, нести сумки із кешем, руки рвуться. Не від того, що вони переносять боєприпаси чи снаряди, не від того, що їм важко захищати нашу країну, а від того, що їм важко нажиратися баблом, який, сподіваюся, що зрештою поставить крапку в їхній кар'єрі.
Лимон. Что ее нести взял?
Не, ну в чем она была? А, как там?
Она как с ручкой такая была. Ну, как ноут такой просто упакован. И все. Я Шапели потом допаковал, потому что я забрал лимон и в этой же коробке отдал 1,6. Но 1,6 нести до картины такое себе удовольствие.
Ну, ты.
Ой. А 1,6 нести такое себе удовольствие. Снова-таки, Путин, СВОшная армия защищают русскоговорящих. Не вот этих ли защищают? У нас же постійно така біда і проблема з утисками російськомовних. А вони, он, подивіться, просто центром міста туди-сюди носять готівку. Але найголовніше – це оцей зв'язок, який народився, зв'язок міністра Галущенка, Міндіча і президента Зеленського. Я нагадаю, що зараз Галущенко вже не є міністром енергетики, він тепер міністр юстиції. Згідно із матеріалами НАБУ та САП, зв'язок цей – це ключовий елемент корупційної схеми в енергетиці, де Міндіч нібито впливав на рішення щодо тендерів Енергоатома через екс-міністра. Що це означає? Що тобі треба просунути якийсь конкретний контракт, наприклад, співпрацю, ти цим і займаєшся. Впродовж 25-го року Міндіч нібито здійснював тиск на Галущенка для того, щоб його контрагенти ставали фаворитами у Енергоатомі. На плівках НАБУ фіксується розмова про відкат В 10-15% від угод на ядерне паливо та ремонти. Саме звідси і з'являється сума в мільярд гривень. Ви ж розумієте, як багато було інвестицій, ні, пробачте, просто допомоги фінансової для того, щоб відновити наші генерації, які росіяни розбивали. Ну, а ці просто крали всі ці гроші. Міндіч навіть організовував такі собі закриті збори квартирники в себе вдома із Галущенком. Там же, до речі, були представники сенатора тепер від Російської Федерації Деркача. Тобто Деркач поїхав, Деркач держзрадник, все це доведено, а його людішки лишилися. І вони теж приходили на ці квартирники, де й розподіляли відкати. Ну і сам Галущенко, якого типу нібито звільнили із посади міністра енергетики, ви ж не думаєте, що він собі пішов і не залишив жодного впливу. Йому на зміну прийшла така собі лялька Світлана Гринчук, ну і менеджери, яких фактично призначав Галущенко. Тож чинна міністерка енергетики, вона теж в долі і в темі. <laughs> Ну і з плівок, це вже не наша справа, але випливає, що вона безліч разів ще й ночувала у Галущенко і навіть його квартиру відкривала своїм ключем. Прокурори САП зазначають, що Міндіч будував стосунки із Галущенком через близькість до президента. Ну і тільки сьогодні, тільки зранку стало відомо, що Галущенка відсторонили з посади. Тобто не звільнили нафіг, не написав заяву за власним бажанням, навіть не спробував відстояти свою репутацію. А так, ну, прем'єр-міністр зробила вигляд, що вона його відсторонила.
Також, переходячи до наступного ризика, ризика знищити, сховати або спотворити будь-які з речей та документів, які мають істотне значення, то от якраз під час проведення даного обшуку підозрюваним було вчинені дії, спрямовані на знищення належних йому мобільних телефонів. Є і фото двох мобільних телефонів, і
Як це відбулося? В який момент від
в момент входу, оскільки там примусовий вхід під час, да, ваша честь, не готовий зараз стверджувати щодо цих обставин, однак це відбулося під час обшуку, і в самому протоколі зазначено, що самий підозрюваний вказав це в описовій частині протоколу, другий аркуш там має бути відмічено, сам підозрюваний зазначив, що він зробив це, що він знищив ці телефони з метою того, що хотів запобігти, щоб стали відомі його особисті дані, які зберігалися на цих телефонах.
Слухаю.
Тобто це підтверджує те, що ці дії були вчинені.
Це в протоколі.
Да, в протоколі обшуку за місцем проживання Басова, описова частина, другий аркуш, там має бути цей момент помічений.
Найголовніше питання, яке риторично так чи інакше виникає і яке вже на сьогоднішній день ставлять західні медіа, матеріалів ой як багато. Дуже багато, супербагато. Знаєте, про що там пишуть? Про те, чи треба допомагати Україні і надавати їй фінансову допомогу, якщо все буде розкрадатися. Так от, головне питання, чи в долі і темі президент Зеленський? Чи знав він про це або ні? Ще зранку я, буквально сперечаючись зі своїми редакторами, я переконувала, що президент Зеленський несе велику відповідальність багато за що в нашій країні. Але він не знав. Може, він просто зробив таку атмосферу, яка дозволяла всім і кожному займатися своєю справою, так як вони це розуміють, і красти. Але все ж таки чергові епізоди тих самих плівок доводять, що ні. Президент був в курсі всього, а от в долі чи в темі це вже хай доводять прокурори. Отже, розмови про президента і за участю президента. Один із найгучніших епізодів – це якраз справді поява так чи інакше президента Зеленського. Прокурор САП озвучує, знову ж таки, на засіданні Вищого антикорупційного суду під час обрання запобіжного заходу для спільників Міндіча деякі фрагменти, на яких і переповідається, точніше так само демонструється розмова. Контекст приблизно такий. За даними НАБУ, зустріч, яка стосувалася певного тендеру на понад мільярд гривень для Енергоатому, це постачання ядерного палива. І от в цей процес знову втручається Міндіч. Він вимагає свого контрагента, та, щоб пустили того, кого хоче Міндіч, а Галущенко чинить супротив. Каже, ні, ні, подожди, якось має бути інакше. Тому й пішов Галущенко на килим. Результат, це тендер все одно, звісно, виграла компанія, яка пов'язана із Міндичем. Але килим – це візит до президента. Саме президент був третійським суддею, який і вирішив, хто ж має перемогти в цьому тендері. Це перший прямий доказ, що Міндіч керував міністрами через президента. Тобто він був не просто смотрящий, а такий собі тіньовий віце-прем'єр. Ми то завжди другим називали Андрія Борисовича, чорт забирай, а виявляється, це Міндіч. Запис знищив наратив, що Зеленський нічого не знав. Президент реагує на СМС бізнесмена миттєво. І справа Мідас тепер торкається і Офісу президента напряму. Тож я припускаю, що будуть ще і ще плівки.
Галущенко телефонує президент, він піднімає трубку: "Алло, здрасте, Владимир Александрович, здрасте, все, есть, есть.
Міндіч питає: "Подъедь? Нет?" Галущенко: "Ну я поехал". Цукерман: "А ты говорил, никто с тобой ни о чем не разговаривает, а тут на тебе". Міндіч каже: "Да, а, да, прочел смс-ку". Галущенко питає: "А что ты написал?" Міндіч: "Что Гера хочет с тобой поговорить". Галущенко: "Та ладно". Цукерман: "Не так. Вызови Геру". Міндіч: "Не так, извини, сколько раз я тебе говорил, вызови Геру". Цукерман сміється. Галущенко питає: "И что мне с ним?" Міндіч повідомляє: "Та слушай, Владимир Александрович, та все, но вы же понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Скажи плюс, что то все". Галущенко: "Да? Ну тогда я сейчас поехал". Далі, відповідно, Міндіч повідомляє: "Надо разделить за то, что я отвечаю. За то, что этот, я отвечать не буду, там будут вопросы".
Ще один, особисто для мене, найшокуючий момент спецоперації «Мідас» – це те, що із цих плівок випливає, що Міндіч, увага, не тільки гроші тирив, не тільки якісь контракти мутив, він ще нібито обирав послів. На аудіозаписах Міндіч хвалиться, він таки каже: я обираю послів, це мій напрямок. Через близькість до Зеленського Міндіч нібито подавав списки до Міністерства закордонних справ. Прокурор САП у суді каже про те, що Міндіч координував призначення послів мінімум до 5 країн, щоб знову ж таки лобіювати ті самі контракти Енергоатому та Міноборони. Ну, наприклад, мова йде про посла у Саудівській Аравії для угод на пальне. Щоправда, справедливості заради маю зазначити і слова екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, який каже, що ні, призначення погоджувалося тільки через президента Зеленського. Але НАБУ має документи, де Міндіч писав листи в Офіс президента з рекомендаціями, які автоматично затверджувались. Уявіть собі, там навіть обговорюється потенційно посол в Сполучені Штати Америки. В Америку! Але ми достеменно не знаємо, та там все ж таки мова стосувалася Галущенко, чи зараз повпливав Міндіч або ні.
в міністерстві. Зокрема, йде мова, говорит, смотри, я в любом случае меняю Маркарову, у меня есть несколько кандидатур, все очень достойные, близкие люди, я пошлю кандидатуры, и вы у себя там выберете. Кандидатуры, конечно, Шмыг отказался, знаете почему? Так, потому что 100% забанят. Далі вони говорять про міністра енергетики. Далі і в кінці останнє речення Миронюк. І третій варіант з кураторством энергетики и экологии. Или объединение двух министерств, или два министерства остаются вот так. Но тогда остается вопрос. Она либо остается здесь, а сюда кто-то, либо она сюда. Ну, все сходится, все сходятся сюда, что это для нас более важная позиция. Это, тобто энергетика. А сюда плюс в эту историю хочет забрать Юля, присоединить к Мінекономіки. Ну, це вони так відповідно спілкуються. І останнє речення першого абзацу. И девочка хочет притащить сюда замом этого Олега. Он ей почему-то очень нравится. Ну і відповідно далі йде інформація про цю людину, яку хочуть зробити замом.
Шмиг, до речі, це екс-прем'єр-міністр, а сьогодні це міністр оборони Шмигаль, який, типу, відмовився бути послом в Сполучених Штатах Америки, тому що розумів, що його не затвердять. Ви уявляєте собі, як багато прізвищ фігурує на цих плівках? Ну і допоки хтось із захисників влади, а їх дуже багато, телеграми-мільйонники, 1+1, вони взагалі не помічають, що щось виглядає, що щось відбувається. Справа Міндича, вона якось так проходить якоюсь 15-ю темою. Не можна владу чіпати, не можна. Всі кричать про те, як небезпечно розхитувати човен. Але я б хотіла нагадати, що САП та НАБУ створювались та фінансувались на західні гроші європейців та американців. Тобто там, в Європі та Америці, краще за нас і першими, раніше за нас, на жаль, знають, що в нас відбувається із корупцією. Про це неодноразово натякали в різних звітах, в різних заявах. І треба було бути дурним, сліпим, глухим, щоб цього не помічати. Ну а за поребриком, на фоні наших скандалів, звісно, очікувано просто свято злословія. Ворог мертвою хваткою вхопився за шанс ще більше проти нас розігрувати карту, що ми крадемо західні гроші перед партнерами. Але винні в тому не антикорупціонери, які зараз це оприлюднюють, а саме корупціонери та влада, яка була або в долі, або в темі, або просто не заважала цим схемам та потокам. От тільки нашим ворогам я все ж таки нагадала, що так, ось саме так, в демократичній країні відбувається і виглядає боротьба із корупцією. Це ніколи не буває легко, просто, без скандалів.
Коли всі інституції не підконтрольні царю, уявляєте? Коли цар не найбагатша людина не тільки своєї країни, а й потенційно світу, як відбувається все в Росії. І зрештою, влада в Україні обирається та переобирається. Вічних у нас ще не було ніколи. А чим погасується Росія? Бо російська корупція ще й з 22-го року стала і зарахована до наших союзників, які у тому числі допомагають нам бити Росію.
Спиридон Павлович Килинкаров к нам присоединяется. Спиридон Павлович, приветствую. Как ты?
Доброе утро. Да все в порядке, по-моему.
Ты что-то в такой тени, как будто ты Міндіч, скрывающийся от правосудия. То есть прям скрылся.
Я бы вас попросил бы меня не оскорблять.
Да. Слушай, ну как приятно, да, что совершенно неожиданно все ребята вовремя сбежали. А Міндіч с Цукерманами, три простых еврейских парня, и уехали в Израиль. А спокойно так. Вдруг выяснилось, что у них израильское гражданство, это никого не смущает. И, оказывается, с ним можно выехать из страны людям возраста призывного. А скромно уехал, наверное, по своему турецкому паспорту Умеров. Вообще, ну, красота. Как Украине повезло с руководством.
Ну,
Все руководство. Вот исключительно украинские паспорта, простые украинские пацаны, хлопчики.
это один момент. А второй момент, насколько вообще профессионально работают спецслужбы Украины, правда?
Да не то слово. Прям, фу.
Ну, смотрите, прям вовремя все сделали, да, никто, никакого, так сказать, никакой утечки информации, все проработали, так красиво, что за несколько часов до обысков все фигуранты этого дела просто взяли и выехали из страны. Интересно, как они это сделали, да, и могли ли они это сделать без спецслужб Украины? Я почему-то думаю, что их
Наверное, перешли, как всегда, на границу с Румынией водную преграду вплавь.
да.
Так же, наверное, ушли, правда?
Ну, может, не знаю, может быть, они все втроем сели на фламинго, и розовый фламинго перенес их через границу.
О, дитя заката.
Да.
За іронією долі, знаєте, я більш ніж впевнена, що мої сусіди, ну, не всі ж мають бути суперзаполітизовані. Так от я впевнена, що ще до позавчора, як і більшість країни, ну, вони не знали точно, хто такий, наприклад, Міндіч. Його широко не обговорювали. Писали про нього, ну, хіба що опозиційні медіа, говорили про нього опозиційні канали. А тепер та. Його в обличчя та в ім'я знає навіть не тільки українці, не тільки мої сусіди. Про нього знає тепер і кожна російська собака. З кожної праски, з кожного чайника, всі пропагандистські ток-шоу, 48 годин останні тільки про це й говорять, що про Галущенка, Цукермана і Міндіча. Бо ж в Росії більше ніяких тем та справ немає. Я скажу вам чесно, друзі, що цей корупційний скандал – шалений удар. Шалений удар по Україні. От ми з вами гроші не пиздили, але відповідальність, плями – все на нашому тілі.
Тільки не на тілі Збройних сил України. Там я не знаю, що треба зробити, щоб їх заплямувати. Але зрештою, і це ми переживемо. І зрештою, навіть через цю корупцію, через ці скандали наша боротьба буде тривати. Але логічно, чому ми про це говоримо? Записуємо відео, випускаємо програми, і нелогічно, чому росіяни. Ну, крім того, що вони це використовують як зброю проти нас. Але в мене таке враження, що ми дали їм пас і шанс просто взяти і відволікти росіян. Аби тільки не говорити про повномасштабну війну, яка триває вже без малого 4 роки. А росіяни за цей час навіть Донбас не взяли. Тобто НАБУ і САП встигли записати 100 годин розмов, проробити потужну роботу, а росіяни де були, там і лишаються.
А там ведь намекали, что премьер-министр Дании Метте Фредриксен напрямую заинтересована, у нее там личные связи через своего супруга с Зеленским и его командой обеспечены. Вот вы там поищите, в том числе частично эти самые доллары. Ведь не случайно Міндіч и Карлсон, да, и кто там еще фигурирует, и почему-то Че Гевара, декоммунизацию не провели между собой, обсуждают в том в Швейцарию, там еще куда-то обеспечить, туда 2 миллиона, сюда 2 миллиона. Знаете, что самое интересное? Это ж они разговоры вели, уже зная, что против них открыты дела. Уже зная, что их слушают. Настолько они были уверены до последнего, что ну послушают, ну обсудим, но порешает там Зеленский со своими американскими и западными кураторами. И вот теперь я смотрю опять-таки, как неловко чувствуют себя всевозможные структуры, которые на Западе ну, восхваляли Зеленского. Сегодня появилась статья в Блумберге Марка Чемпиона, известный там их деятель, который освещает европейские, украинские, российские дела. И вот он большую статью написал, Россия, мол, заинтересована в этом скандале, потому что, смотрите, ведь показывает, что все равно на Украине все деньги разворуют, западные, да, ну разворуют же. И вот, но при этом связи с Зеленским прямым пока нету. И этот скандал вообще показывает, какие замечательные изменения произошли на Украине. Видите, ведь структуры тамошние, они что-то там вскрывают, как будто раньше, да, не вскрывали записи Кучмы и его команды, Свинарчук дело с Порошенко, вскрывали периодически, да, но тем не менее сейчас под вашим кураторством ваши люди, назначенные вами же, да, они воруют ваши же деньги. Ну и вы хотите сделать вид, что какие замечательные изменения произошли на Украине.
Зрештою, я пам'ятаю своє відчуття, коли відбувався Вагнергейт. Тоді здавалося, що земля йшла з-під ніг, тому що в наших руках була фантастична спецоперація, коли ми могли заволодіти покидьками, причетними до вбивства українців. Але, як ви пам'ятаєте, навіть ці історії, багато інших, вони не стали демотивуючими для суспільства. Я б сказала так, що ця історія з плівками Міндіча і не тільки, це водорозділ, де є влада, де є ВІП-ешелони наших чиновників і суспільством. Суспільство сьогодні волонтерить, суспільство сьогодні виховує своїх дітей, народжує дітей, відправляється в Збройні Сили України, допомагає нашій армії. Тож, звісно, ми говоримо і показуємо все це для того, щоб, зрештою, наша влада зрозуміла. Змовчати, провести антикриз, зробити вигляд, що вони ні до чого не вийде. Все абсолютно очевидно, і треба бути дурним, щоб не розібратися, та навіть поміж рядках всіх цих телефонних розмов. Господи, та перейдіть вже хоч на українську мову, ну що ж таке, красти гроші російською. Зрештою, може, вони ментальні росіяни? Тож ми закликаємо владу до активних дій. На кону стоїть репутація цілої країни, і нам всім дуже і дуже хочеться відстояти цю репутацію. З 22-го року про українців кажуть ніяк інакше, як тільки про героїчну націю, яка бореться, а не яка пиздить, робить відкати, заносить бабло і не тільки. На цьому ми маємо стояти. Ми – нація, яка бореться і захищається. А це купка покидьків, які мають сидіти і повернути все до останньої копійки в бюджет нашої країни. З острахом чекаю на плівки, які будуть розповідати про оборонні оборудки. І якщо вони будуть, ми обов'язково про це з вами, друзі, теж поговоримо. Ну а сьогодні я закликаю вас, перш за все, задонатити, підтримати 37-му бригаду морської піхоти. Посилання на цей збір в нас в описі. І зайти в коментарі, і поділитися своїми думками. Кому довіряєте, кому ні. Чи варто, чи треба під час повномасштабної війни робити такі розслідування і такі відкриття? І чи чекаєте ви якесь повідомлення від президента Зеленського? Не забувайте цьому випуску лишити свій лайк. Це не означає, що ви толеруєте корупцію, це означає, що ви допомагаєте нам розповсюджувати правду. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф.